До першого міжнародного інвестиційного форуму залишилися лічені години, а місто ще не сяє від чистоти. На цьому наголошують організатори заходу з управління економіки. Зокрема, у чиновників є претензії до санітарного стану центральної частини Івано-Франківська. Звідси досі не вивезене опале листя та обрізані гілки. До того ж, комунальники не встигають прибирати вулиці, які люди засмічують побутовим сміттям. Разом з тим, історичну частину обласного центру будуть презентувати гостям форуму, а це близько двомстам учасникам з розвинених країн Європи.
На валах останній період скопчується якраз такий контингент людей, які біля і дитячого майданчика, і біля приміщення бізнес-центру розпивають спиртні, і майже ніколи не видно там патруля, який би міг їм приводити якісь зауваження і їх від, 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 відганяти. Тому е, найближче вони собі там заробляють якісь гроші, гроші на ринках і прямо мають вали. Сьогоднішнє повітря, температура повітря дозволяє їм сидіти на лавках або там прямо на, на землі і розпивати спиртні.
Під час проведення інвестиційного форуму правоохоронці обіцяють посилити патрулі. Активізуватися мають наміри комунальники. Додаткову робочу силу на прибирання центральної частини залучили уже сьогодні.
Безумовно, що ми на дане питання і проблему звернемо увагу, тому що дійсно перший раз в місті Івано-Франківську проводиться такий форум. Ми сьогодні апарат, після апаратної наради ми зараз залишаємося на нараду, проведемо нараду із ЖЕКами, з Є Р Ц, бо вже є ряд ЖЕКів, які Є Р Ц забрали на обслуговування, фактично вони обслуговують за прибирання. І безумовно, що проведемо розмову зараз ще із ДРЕО, бо фактично вони центральну частину тільки вони прибирають.
Нагадаємо, перший міжнародний інвестиційний форум розпочнеться у четвер і триватиме два дні.